Привіт, малята! Прослухайте скоромовку та зверніть увагу на звуки, які найчастіше повторюються. Борщик у горщику. Щавлик у борщику. Прослухайте ще раз. Борщик у горщику. Щавлик у борщику. Які звуки найчастіше повторювались у скоромовці? Найчастіше ми чули звукосполучення «щ», яке складається з двох звуків «ш» та «ч». А промовляємо ми як один звук «щ». В яких словах ви почули звукосполучення «щ»? У словах борщик, горщик та щавлик. При вимові звукосполучення «щ» губи округлені і злегка витягнуті вперед. Широкий язичок на горі спочатку утворює чашечку, а потім кінчик язика разом зі спинкою стикається з верхніми зубками і між ними утворюється щілина. По центру язика йде короткий різкий повітряний струмінь. Звукосполучення «щ» має два звуки «ш» та «ч». Обидва ці звуки приголосні, тверді та глухі. А зараз промовте чистомовки разом зі мною, чітко промовляючи усі звуки. Ща, ща, ща. Ми ловили ляща. Щі, щі, щі. Йдуть дощі. Ще, ще, ще. Запалало вогнище. Щу, щу, щу. Борщем пригощу. А зараз подивіться на екран та назвіть слова, які ви бачите.
На екрані кущ, щур, ящик, черепаха та машина. Назвіть тільки ті слова, в назві яких ви чуєте звукосполучення «щ». Вірно, це слова кущ, щур та ящик. А тепер визначимо місце звукосполучення «щ» в цих словах. Де ви чуєте звукосполучення «щ» у слові кущ? В кінці слова, вірно. Де ви чуєте звукосполучення «щ» у слові ящик? Посередині слова, вірно. Де ви чуєте звукосполучення «щ» у слові щур? На початку слова, вірно. А зараз я буду починати речення, а ви закінчіть його потрібним словом. На гачок піймався лящ чи хрущ? На гачок піймався лящ. У борщ поклали плющ чи щавель? У борщ поклали щавель. У пустелі ящірка чи щука? У пустелі ящірка. Над квіткою кружляє хрущ чи щеня? Над квіткою кружляє хрущ. Мама чистить килим щипцями чи щіткою? Мама чистить килим щіткою. На дворі бігає щука чи щеня? На дворі бігає щеня. Молодці, малята! З яким звукосполученням ми з вами сьогодні познайомились? Зі звукосполученням «щ». З яких двох звуків воно складається? Зі звуків «ш» та «ч». Чудова робота, малята! До зустрічі у наступних відео. Па-па!